Привіт, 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 привіт найактивнішим нашим покликунятам. Доброго ранку всім. Так, як настрій? Бачу, ви вже готові до руханочки. Так, покажіть лайк, що ви готові. Так, супер. Тому буду передавати слово нашій талановитій покликуняці, спікерці Кейт. І будемо розпочинати нашу руханку. Будь ласка, Кейт.
Добре. Перша вправа – це в нас голова. Ми будемо нахиляти голову назад, вперед, вліво, вправо. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. А далі ми будемо робити оберти головою вправо. 1, 2, 3, 4. Вліво. 1, 2, 3, 4. Знову вправо. 1, 2, 3, 4. І вліво. 1, 2, 3, 4. Далі ми будемо робити як гусенятка. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа ми будемо робити оберти плеча. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Знову назад. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – це ми розставляємо руки в боки і робимо оберти кулаками. 1, 2, 3, 4. Вперед, назад. 1, 2, 3, 4. Знову вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Тепер ми будемо робити оберти ліктями вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Тепер струсили руки.
Далі ми будемо робити оберти тулубом вправо. 1, 2, 3, 4, вліво. 1, 2, 3, 4, вправо. 1, 2, 3, 4, вліво. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа — це ми будемо піднімати руки ось так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 3. Далі ми будемо робити нахили в боки ось так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа у нас це зірка. Далі будемо робити нахили вниз. Вліво, вперед, вправо. Піднімаємось. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер ми будемо нахилятися назад, вперед, ліво, вправо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер ми беремо ногу, руку і тримаємося на одній нозі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Тепер беремо і так і робимо оберти правою ногою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ми робимо випад на праву ногу і пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер робимо такий випад і те ж саме робимо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тепер ми зовсім присідаємо. Ось так і робимо перекат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ми будемо робити присідання 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І все, закінчили. Тепер ми сідаємо на підлогу у метелика. І будемо робити метелика. Стараємося притиснути коліна до підлоги і нахиляємося вперед. Далі випрямляємо ноги і нахиляємося до п'яточок.
Ми прибираємо праву ногу і робимо нахили до лівої. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер робимо те ж саме, тільки на іншу ногу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер ми будемо робити планку на 30 секунд. Починаємо. Закінчили. Добре. Тепер будемо робити кішечку. Прогибаємося. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер ми піднімаємося і зараз будемо дихати. На цьому ми закінчуємо нашу руханку. Сподіваюся, вам сподобалося.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо нашій Катеринці за класну руханку. Так, діточки, а вам дякуємо також, що були активні. Ось, і що? І зустрінемось на наших наступних заняттях. Па-па!